Всім доброго дня! Заїхав до нас такий он велосипедик зі Швейцарії Yosemite на алюмінієвій рамі, на 29 колесах. Дивіться, що це за колеса. Ровер як лялючка. Система Асера, вилучка гідравлічна, тормоза гідравлічні, дискові. Сідло все по стану дуже добротне. Я вам покажу. Бачите, рама, все, нічого не побите, не покозано. Дискові тормоза, 160-ка. Комусь буде така лялючка цікавити. В районі вона десь тут на метр 65, метр 80, комусь буде цікаво. Заходьте на сайт rower.in.ua, горні велосипеди, або Інстаграм, або Тікток Ігор Бжик.